22 июня ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Як зробити так, аби зненацька о 4 ранку на голови мирних громадян не падали бомби з ворожих літаків? Аби люди могли насолоджуватись безпечним і спокійним небом? Хто має чатувати на небесного ворога? Дізнайтесь сьогодні в програмі ДМБ.
Цель 8630, азимут 30, дальность 120. На запрос не отвечает. Нарушитель государственной границы.
1 травня 1960 року, близько 6 години ранку за московським часом, за 20 кілометрів від таджикського міста Кіровобада літак-розвідник У-2 порушив державний кордон Радянського Союзу. За штурвалом американський пілот майор ЦРУ Гаррі Френсіс Пауерс. Завдання – зробити знімки військових і промислових об'єктів, а також записати сигнали радіолокаційних станцій. Однак у Вашингтоні не врахували, що у радянських ППС з'явився новий комплекс, який може збивати цілі на висоті 20 і навіть 25 кілометрів.
Азимут 280. Цель одиночная приближается. Внимание! Пуск!
О 9 годині ранку під Свердловськом літак був збитий ракетами класу «Земля-повітря» із зенітно-ракетного комплексу С-75. Пілот встиг катапультуватися, але коли приземлився, одразу потрапив до міліції, а згодом постав перед судом у Москві.
Це було півстоліття тому. Тоді за безпеку небесного кордону Радянського Союзу відповідала служба повітряного спостереження, оповіщення і зв'язку. Саме вона стане базою для формування у січні 52-го року окремого роду військ – радіотехнічного. Варто також згадати, що під час Першої світової війни з'явилися так звані пости спостереження за небокраєм. Вже тоді поставало питання своєчасного попередження військ про наближення ворожої авіації. І досі радіотехнічні війська залишаються одним із головних джерел інформації про повітряну обстановку. Щоденно, уважно пильнуючи за індикаторами радіолокаційних станцій, військові супроводжують понад 1500 повітряних суден, а на чергування заступає більше тисячі осіб. Саме РТВ першими сповіщають війська в разі повітряного нападу. Без них неможливе ефективне застосування ракет протиповітряної оборони. Контроль польотів армійської авіації також їх парафія. А ще вони виявляють надводні цілі та ядерні вибухи, спостерігають за запуском космічних об'єктів на початкових ділянках їх траєкторій.
Хто високо стоїть, той далеко бачить. Зрозуміло, чим вище піднявся, тим краще видно навкруги. Ще у запорозьких козаків існувала ціла система дозорних вишок, з яких вони спостерігали за наближенням ворога. Висота важлива і для радіотехнічних підрозділів. Згадаємо, наприклад, батальйон, що на горі Айпетрі. Але це було б надто просто. Є частини, розташування яких стратегічно обумовлено не лише висотою. Одна з них – радіолокаційна рота, до якої ми сьогодні вирушаємо.
Окрема радіолокаційна рота входить до складу радіотехнічних військ повітряних сил. Завдання – постійне ведення радіолокаційної розвідки та контроль за використанням повітряного простору України. Частина була сформована під час Другої світової війни в російському місті Ртищеві та майже одразу передислокована до України. Особовий склад із ризиком для життя вів бойове чергування зі спостереження і виявлення ворожих літаків. Завершення війни частина зустрічає на західному кордоні країни, де й розташовується досі.
У назві саме цієї радіолокаційної роти слово «окрема» ключове. Звідси до управління бригади майже 100 кілометрів, а до державного кордону всього 200 метрів. Можливо, не кожен погодиться служити далеко від цивілізації та маленьких радощів великого міста. Але таке розташування має свої плюси. Та про це трохи згодом. Спершу рушаємо до технічної точки, аби побачити, чим тут займаються військові і як вони несуть бойове чергування.
Товариш старший лейтенант, рота для проведення ритуалу заступлена на бойове чергування вишикана.
На свої бойові пости щодня заступає до 10 осіб. Вони не чатують на ворога з автоматом на поготові. Їхня зброя – уважність, гострий зір та тонкий слух. Вони охороняють кордон. Але не земний, а небесний. Протягом доби в зоні відповідальності підрозділу може проходити до 130 повітряних суден.
Да, я слушаю.
Здравствуйте, товарищи. Мы продолжаем рассказывать об учениях «Щит». Сегодня наша телекамера на командном пункте «Северный».
Объект прикрывают дальнобойная береговая батарея, гвардейский мотострелковый полк и батальон охраны.
У фільмі герой Анатолія Кузнєцова розповідає відомому журналісту Михайлові Ліщинському про розташування об'єкта і його прикриття. Насправді ж, ця інформація суворо засекречена. Дані про командний пункт та позначки, які роблять на карті, не для стороннього ока. Я бачу лише рисочки на моніторі, а ось оператор радіолокаційної станції Василь Федина легко розпізнає у них літаки, гвинтокрили, повітряні зонди і навіть хмари. Це його робота – виявляти і супроводжувати радіолокаційні цілі.
Ми зараз знаходимося на захисті повітряного кордону України, щоб якісь не було нам, ну, стараємося виявити всі повітряні об'єкти, які будуть пролітати через територію України, щоб не було масового, скажімо, наступу противника на територію. Ми виявляємо, доповідаємо на вище стояще командування і там вже приймають рішення, що робити далі. От зараз оцей, він прямує на Одесу, оцей на Білорусію, в сторону Білорусі. Куди він полетить далі, я не можу знати.
Ви все це бачите на цьому,
Так, ну так по курсу видно, ну по курсу я можу оприділити, куди він полетить.
Марія Чирська завжди хвилюється, коли заступає на чергування. Вона служить недавно, тому до кожної зміни ставиться так само уважно, як до першої у своєму житті. Полегшує службу те, що вона дружина військовослужбовця, але водночас і мама шестирічної донечки. Тож іноді буває непросто поєднати роботу і догляд за дитиною. Ось подумайте, Марія могла б працювати вчителькою або продавчинею, або просто сидіти вдома. Проте вона обрала безсонні ночі на бойовому чергуванні, що ж спонукало її пов'язати своє життя з армією.
Я живу неподалік військової частини і з самого дитинства я просто бачила, як в армії, як це. І мені дуже подобається і форма, і дисципліна, військова дисципліна, і захотіла сама спробувати.
І їй дійсно це вдається. Тому не дивно, що мріє вона і про військові звання.
Звичайно, хотілося б рости в званні, ну так як я вже пізно надумала йти в армію, і мені вже вік не дозволяє. Ну, надіюся, що може хоча б чуть-чуть щось для себе і здобуду.
В окремій роті майже всі служать за контрактом і мешкають поряд із частиною. Голова Мальнівсько-Волянської сільської ради, на території якої розташована рота, таким сусідством дуже задоволений. Мовляв, і спати поблизу військових спокійніше, і робочими місцями люди забезпечені.
На сьогоднішній день робоче місце, яке тяжко знайти, і хлопці, як кажуть, забезпечені стабільною роботою, стабільною зарплатою. Ну, то, звичайно, є вже і на сім'ях відбувається. Думаю, що великий позитивний плюс.
На території військового містечка все зручно розташовано. Казарма, кімнати відпочинку і їдальня облаштовані в одній споруді, а в сусідньому будинку живуть родини офіцерів.
Довести сигнал до виконавців, зміни підсилення на робочі місця.
Головує тут старший лейтенант Олександр Фурман. До армії він потрапив не випадково, мріяв про неї з юнацтва. А після 9 класу вступив до військового ліцею. Попри свій вік, Олександр не побоявся труднощів і почав впевнено будувати військову кар'єру. На посаді командира частини він вже більше року. Олександр добре розуміє потреби і солдатів, і офіцерів, тому приділяє увагу не лише бойовій підготовці, а й духовному збагаченню своїх підлеглих.
Контрактна служба офіцери-прапорщики за межами частини має змогу відвідувати всі культурні заходи і місця нашого міста, Мостиська, міста Мостиська, також села Малнів, яка славиться своєю великою історією. А щодо солдатів строкової служби, для них так само організовано певні культурні виходи в місто, до народознавчого музею міста Мостиська.
Командир запрошує нас до їдальні. Вже по дорозі ми відчуваємо пахощі смачних страв. Поцікавились у Олександра, хто готує. Виявляється, на умовах аутсорсингу стороння комерційна фірма. У Мальнівській частині це звичайна пані Марія. Вона куховарить від душі. Під час обіду біля розподільника завжди черга за додатковою порцією.
Вкладаю всю свою душу, всю свою енергію, і хай буде то смачно.
Солдати зізнаються, страви пані Марії смакують по-домашньому. Ось строковик Богдан Островський за час служби навіть набрав 8 кілограмів і зовсім не соромиться. Навпаки, охоче розповідає про улюблені страви. Одна з яких.
Картопляне пюре з котлетою.
Тим часом начальник господарського відділення розповідає, як забезпечує частину продуктами цивільна компанія. На тлі останніх проблем з харчуванням у Збройних силах це один з прикладів вдалого співробітництва.
Нам простіше, що забезпечує цивільна організація. Проблеми не виникають з тим, щоб подумати, звідки треба брати пальне, щоб його привезти. Вони привозять, ми це все перевіряємо. В загальному проблем немає.
Традиційно після обіду у війську завжди є час для відпочинку. У казармі на вибір більярд, настільний теніс або тренажери. Звичайно, це лише навчальна тривога, але вона час від часу потрібна, аби хлопці не розгубилися під час справжньої пожежі. Добові чергування вимагають гарної психологічної і фізичної витримки. Але навіть надійна техніка іноді виходить з ладу. Зрозуміло, що й люди теж хворіють. У разі потреби фельдшер частини Володимир Шметюк надасть своєчасну і кваліфіковану допомогу.
Дозвольте до мене. Три пацієнта до вас. Не знаю, температура в нього. Повірите.
Володимир Іванович до таких візитів завжди готовий. Має чималий досвід та й медична частина забезпечена всім необхідним. Але, зізнається, солдати звертаються до нього нечасто.
Не можна ще нарікати, що вони вже такі слабенькі, але все одно порівняно з років 15 назад були багато здоровші, крепші. От. Хоча фатали і в той час, і зараз різні є.
Волейбол – ось що допомагає військовим підтримувати гарну фізичну форму. Змагання тут влаштовуються майже щодня. Сьогодні на майданчику строковики проти контрактників. І справа не у виграші, а в задоволенні від самої гри.
РТВ!
Ці хлопці ще й група підсилення. Вони першими реагують під час стихійного лиха, нападу супротивника або терористичного акту. Аби довести свої дії до автоматизму, вони мають багато тренуватися. Адже частина розташована на самому кордоні, і секунди тут важать багато. До виконання бойового завдання рота готова на всі 100. Але є випадки, коли радари підрозділу не можуть зафіксувати порушника, який рухається на малій висоті. І тут на допомогу приходять прикордонники.
Ми по засобам телефонного зв'язку зв'язуємося щодоби і доповідаємо по обстановці, що ми бачили, що вони бачили. І в цьому полягає наша взаємодія і співпраця.
2011 у Збройних силах оголошено роком підготовки професійного сержантського складу. Командир відділення Ігор Нагайло – сержант вже 11 років. Цей рік він зустрічає з надією та оптимізмом, адже вірить, що завдяки новим вимогам буде покращено умови служби.
Перспективи є в армії. Зарплата поки що малесенька, але з кожним днем вона є стабільніша. Ну і надіємося, що в подальшому буде розвиватися в ту ліпшу сторону. Обіцяють підвищки, там, житло утримання. На місці не стоїмо, йдемо вперед, прогресуємо.
Торішнє навчання «Взаємодія-2010» засвідчили високий рівень фахівців радіотехнічних військ. Люди не втратили потенціалу. Вони живуть в очікуванні обіцяних змін. І зміни неодмінно будуть, адже їх сьогодні потребують усі.
Щодня вулицями українських міст і сіл ходять сотні тисяч людей. Звичайних, як ви і я. Вони рідко дивляться на небо, їм не до того. У кожного свій клопіт, робота, справи. До мирного неба звикли всі. Але мирне воно не саме по собі. Мирним його роблять теж люди. Серед них ті, хто служить далеко на кордоні, в окремій радіолокаційній роті.